Всем привет на канале Ivana Nankevich. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня. Приїхав зробити обзорчик свого подсолнуха. А також глянуть, є гусениця или нема гусениці. Ага. У мене, короче, тут поставили ульї. Ух ти, ніфіга собі, короче, я й не бачив, гляньте. Аж стрьомно заходить. Ну, я думаю, зараз пройдуся, короче. Я думаю, мене не покусають. Ну, короче, що я вам хочу сказати, отакий подсолнух. Зараз тільки що пройшов дощик невеличкий. Конечно, извиняюсь, бо сьогодні без стабілізатора знімаю. Гусениця есть. Ось, дивіться. Тварь. Ну, саму головку не їсть, а тупо сидить на подсолнуху. Ну, то есть, кажу, на подсолнуху. Ну, сверху сидить. Ой, конечно, пчолки це хорошо, ну щоб тільки вони мене не пожалили. Ні, ну, блін, це прикольно, конечно, будуть опилять мені подсолнух. Ось о, оцей подсолнух росте. Скоро якусь головку викине. Ось о, теж буде ви-, ну, конечно, трошки буде позже він. Ну, нічого, я думаю, будемо ждати ціну. У нас зараз ціну дають Дніпропетровській області. Ех, сьогодні прийшла смс-ка, дають тринадцять тисяч. Ну, я не знаю, з міста це или без міста, короче, це вроде би на олійницю, поняли? Тобто, що буде далі, ще поки не знаю. Ще ж, ну, ще рано поки косить. Хоча в нас ось вже в людей є там, що через дві-три недільки вже будуть косити. Отакі головки є, отакенькі маленькі. Ну, це ще, бачите, це ще цвіте, ще наливається. Ось вже цвілася. Тоже ось гляньте, яка гусениця сидить. І що вона там робить, зараз я її витягну. Гляньте, який хробачок. Тварина яка, да? Ну, опять же ж, тут сама головка ціла, воно не переїдає листя. Щоб таке поїдене, теж не видно. Так, це той соняшник, що я сіяв на другий день, досівав. А в мене ж є ще, ну я, я ж кажу, я далі не буду йти, короче, лазить. Отакий во, короче, подсолнух. Я сіяв п'ять і шість штук. Ну, получилось, если сейчас отак посчитать, бачите, трошки бур'яни є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шість штук на метр десь примерно. Може, десь даже і сім є штук на метр, короче. Воно сівалку ще поки не настроїв чітко. Воно то, то вали рвало, то ще що-то.
Так що така ситуація на полі. Амброзія, естественно ж, присутствує. Без цього нікуди. Ну, взагалі, ось теж такі рядочки непогані. Ну, такі головки, бачите, ось як поїла, блядь, тварь. Що ти їй цій гусениці, короче. Щас обдеру отак. Кстати, головка забита. Ну, на максимум. Гляньте. То есть оно сейчас отут. Ось тоже. Сіяв я цей подсолнух третього, получается, июня. Тоже забита. Бачите, ну він ще доливається. Ще не повністю. Ну, можна сказати як, буде, наверное, соняшник налитий. Ось беремо отаку маленьку. Тоже, бачите, ще внутрі ще біленький, ще доливається. Так що, ціни в нас, я ж кажу, зараз дають тринадцять тисяч. До уборки я не знаю, яка ціна буде. По поводу перевозки машини, кажуть, по місту, ну це примерно так кажуть, плюс-мінус там шістсот гривень, сімсот гривень. Там, може, якщо там кудись далі везти, це тут по місту, це я вам кажу, радіус там десь кілометрів двадцять п'ять тридцять, це буде шістсот там гривень, а якщо там, ну, трошки далі, кілометрів п'ятдесят, там вже кажуть вісімсот буде, або там дев'ятсот гривень, коротше, ну такого за тонну. А може будуть з міста давати нам тринадцять тисяч, там, или дай Бог, конечно, щоб давали. Так що, отакі діла. Ну, бачили самі, гусениця є. Ну, щоб сам соняшник не поїдений. Так, улічки стоять. Бджолки тут работають. Конечно, може близько нельзя підходити. Ну, отак ось такі вони тут. Ох, як жужжать, короче. Аж стрьомно. Так, ладно, будемо тікати, короче, з женою, бо зараз як нападуть на нас. І з цієї сторони теж стоять. Так що, отакий сьогодні обзорчик получився. Підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки. Пишемо всі коментарі, в кого який подсолнух, в кого є гусениця, нема гусениці. Отака ще штучка в мене на полі росте, ось дуже красиво. Дикар якийсь. Так що отак, все, всім до связи.